Слава Україні! Незламні, сильні українці! Сьогодні, у свій день народження, я хочу розпочати із доброї справи, з поетичного волонтерства. І дуже прошу приєднуватися до волонтерства у нашій всеукраїнській поетичній родині, читати вірші і просити, просити і просити всіх людей донатити, допомагати нашим захисникам. Зараз під цим ефіром будуть наші волонтери писати свої картки, свої посилання на збори. І я дуже прошу кожного долучитися до якогось збору, вибрати картку людині, якої ви довіряєте, і допомогти їй закрити або наблизити закриття збору, спрямованого на нашу перемогу. Кожна гривня є важливою, немає маленьких донатів, і кожен збір є важливим, тому що ми їх відкриваємо для наших найдорожчих, тих, які стоять зараз на полі бою, незважаючи, які погодні умови, і їм дуже важко. І їх треба підтримати, хто як може. Дуже прошу долучатися всіх, по можливості донатити і допомагати. Я сьогодні читатиму вірші свої, хоча дуже полюбляю читати вірші наших родинівців і інших поетів. Але сьогодні свої, мій день, моє день народження. Моя країна в час війни буремний збудила дух нескорених людей. Ця боротьба священна недаремна. Тримаймо стрій за майбуття дітей. Моя країно горда й незалежна, твої міста і села волі ждуть. Тобі любов і наша честь безмежна. За славу й волю в бій герої йдуть. Моя країно, ти непереможна, вже скоро кат до ніг тобі впаде, у небі зірка заясніє кожна, народ розпочинає світлий день.
Тримайся, ненько, скоро вже світанок. Замайорить високо правди стяг, твій біль і сум розвіється туманом, і будеш вічно жити у віках. Ти розцвітеш і сивину прикриєш вишиваним барвистим рушником, і наші душі радістю засієш, збереш родину вільну за столом. Наша країна обов'язково буде мати світле майбутнє, бо в нас найкращі люди, які так чекають, так стараються для наближення нашої перемоги. І дуже прошу не стояти осторонь, а донатити, допомагати. І ось тут під ефіром зараз будуть картки, картки, картки. Оберіть собі ті, на яких ви скинете донат. Це важливо. Важливо робити, щоб зберегти життя нашим воїнам, щоб зберегти майбутнє нашої країни. Як сонце сідає за обрій, і місяць у небо на грані визбирує вогники зорі, чекаємо рідне добраніч, яке долетить через гори, безмежні моря, степ і ріки, закриє долонями гори, нальє нам для зцілення ліки. Торкнеться, неначе рукою, здолавши безмежні простори, прикриє вуаллю легкою журби і тривоги узори. Ми хочемо чути і знати, що там, десь далеко край світу, хтось бачить між зорями знаки й твою міжпланетну орбіту. Читає думки і рядочки, і те, що ячить між рядками, збирає у вірші шматочки, нашептані нам небесами. У час, як до прірви півкроку, не знає душа супокою, хтось вирве з в'юнкого потоку міцною із сталі рукою. А деколи в розпалі бою він плечі змужнілі підставить, прикриє в пекельнім двобою, у мить вирішальну не зрадить. І ми відчуваємо, знаємо, що в світі оцім не єдині, насназі всі гори зсуваєм лише мить і уже на вершині. Тоді усміхаються зорі, і місяць хорали співає в блакиті небес неозорій. Ми погляд його відчуваємо. Будьмо і ми тим, хто підтримує у складну хвилину.
Кожен з нас може бути підтримкою для когось. І це зараз дуже просто зробити, просто задонативши. Бо сама знаю по собі, яка радість, яке піднесення отримуєш, коли отримуєш донат на потреби наших воїнів. Зробімо щасливими і усміхненими наших майбутнє покоління. Під знаменням перемоги по своїй ідем землі, по розпечених дорогах рани рвані на крилі. Ми роки йдемо незламно, за святий козацький хрест, заясніє в небі славно переможний Еверест. Кров пролита недаремно, ми високо стяг несем, скоро нашу рідну землю світлим звільнимо мечем. За вікнами шумить осінній дощ. Так плаче, гірко плаче наше небо. Слідами від неперебутніх прощ вкриваються стежки й дороги степу. І раною стає свята земля, криваві шрами вкрили степ і небо, печаль в повітрі краплями кружля, бо знову в бій іти героям треба. І кров землі не змиє проливний, вона углиб корінням проростає. Весняно розцвітає день новий, і кожна квітка біль той пам'ятає. Та полум'ям горять живі серця, і вітер, і дощ того вогню не згасять, бо пам'ять наша береже життя. Вона у роду, у генах роду запеклася. Пам'ятаймо, пам'ятаймо тих, хто віддав життя за наше майбутнє, за кожну ту мить, яку ми живемо сьогодні, за те, що маємо право жити, і в пам'ять про них, і щоб зберегти тих, що зараз у бою. Донатьмо і допомагаймо. Допомагаймо хто як може. Ми можемо плести сітки, ми можемо робити окопні свічки, пекти пироги, ми можемо купляти автівки, дрони, реби, тепловізори і все-все важливе для наших захисників. Ми можемо, коли ми разом. Допомагаємо, єднаймося.
Темна ніч нависла, всесвіт почернів, ЗСУ завзято нищить ворогів. Вже весна минула, в пеклі полягла, бо ворожа куля крила обпекла. Пташка не щебече, їй не до пісень, тихо квилить, плаче в цей пекельний день. Ніч чи день, не знаю, лиш бринить струна, в серці завмирає музика сумна. В небі зір все більше, знову ввись летять воїни. Ясніше на зірки горять. І колись закриють зорі нас щитом, янголи сховають зраненим крилом. Хтось дістане з неба той клубок добра і кольне під ребра радісна пора. Зовсім неважливо, як наш час мине, і земля щасливо і радістю зітхне. Враз весна розквітне, защебече птах, і навіки зникне біль, утрата, страх. Біля хати калина, біля ставу верба, у садочку родина лине пісня журба про зимові морози і про матері сни, про дівчаточок сльози, що чекають весни. Лине пісня тужлива про героїв синів, закривавлена нива жде омріяних днів. Тихо журиться поле і розбите село, заливаються болем мальви в чорне вікно. Та вже скоро усесвіт заспіває про мир, в небі радісний щебет, ти лиш, серденько, вір. Зникнуть біль і морози, знов весна розцвіте, і війни стихнуть грози, час звитяги прийде. Віримо. Кожен наш донат наближає цей день звитяги, день нашої перемоги. Донатьмо і допомагаймо. Щоб не було, а треба жити. Жити так, щоб потому не було соромно за те, що ми не змогли зробити, не зробили, не хотіли зробити або просто були байдужими. Ця перемога настане, вона буде, її наближають кожного дня наші мужні воїни, волонтери і весь народ, який підтримує.
І треба прожити кожен день так, щоб потому не було соромно сказати своїм дітям, що я робив у ці буремні роки. Щоб не було, а треба жити, жити. Життя – це скарб, ти бережи його, життя як сонце, треба полюбити. Ти кожну мить цінуй життя свого. Коли тобі в дорозі буде важко, шукай моменти, що зігріють мить. Лети на світло, життєлюбна пташко, хай музика у серденьку бринить. Хай завше поруч будуть добрі люди, і долі світле ніжне вишиття, лише барвисті, радісні етюди тобі малює пензлем майбуття. А в мені живе війна, наші герої і майбутнє України. І в кожному з вас, хто донатить і допомагає, хто бореться зараз за нас на полі бою, наша Україна, бережімо її і допомагаємо один одному вистояти цей бій. Якийсь сухий, сьогодні випав дощ. Він не змиває кров запеклу з тіла. З плечей пониклих я скидаю плащ та йду сміливо, де панує злива. Розхристана, промокла до кісток, аж батогами сплетене волосся. У грудях біль, немов забив кілок бездушний кат, і крики стоголосся. Здригається земля, бо їй болить, бо плачуть діти й голосять мами, і батько сивий ніч оцю не спить, все розмовля з німими небесами. Я йду у дощ. Земля і грузно у багні, земля свята змішалась із сльозами, і тіло зранене моє в крові, неначе не своїми йду ногами. Та не впаду я, вперто буду йти, не стану перед катом на коліна. Я не боюсь московської орди, бо я незламна, сильна Україна. Кожен з нас – це Україна, в кожному з нас Україна. Бережімо її і допомагаймо вистояти всі разом.
І завтра буде новий день. І сьогодні цей день ми дякуємо нашим захисникам за кожну мить, за кожен ранок, за кожну пережиту ніч. Кожної миті ми втрачаємо якихось людей. Іноді це просто із стрічки новин, а іноді це болючі втрати наших рідних. Але кожна втрата є болючою для когось і є болючою для всієї нашої України. Тому пам'ятаймо, завдяки кому ми живемо, переживаємо цей буремний час. Допомагаємо і дякуємо їм кожної хвилинки. Скажи мені, що буде завтра день. На небо вийде сонця паляниця, ми вип'єм волю із невтомних жмень, в очах щаслива зірка заіскриться. Ця темна ніч, мов марево мине, війна погасне полум'я на сході. Для українців правда головне, складемо оду миру і свободі. Скажи мені, щоб я відчула мить, що піднялась зневірена до бою. Скажи тепер, коли війна гримить, і знову я візьму у руки зброю. Наш ефір перебивають ось ці звуки донатів. Я сьогодні оголосила збір на автівку для підрозділу, де служить мій чоловік. Вони напередодні, більше вже тижня тому, втратили автомобілі, але автомобілі – це просто залізо, яке можна купити, відремонтувати, зробити. Але там були люди, люди, які важливі для нас. Чи я втомилась від війни? Не маю вільності втомитись. Коли у бій ідуть сини, нам треба битись, не коритись. Я не втомилась від війни, мій воїне, ти ж не втомився, коли навала сарани, а ти не здався, не скорився. Коли навколо слід оков, стікає кров'ю вся країна, ми воскресаємо знов і знов, бо ми могутня Україна. І прошу, світе, не втомись, не можеш про війну забути. І ще не пізно, схаменись. У нас невинні гинуть люди.
Може, вже доходить до завершення наш ефір. Ще, напевно, трошки, 2 хвилинки. Я прошу вас донатити. Донатами ми дякуємо нашим захисникам, і я дякую всім вам, хто підтримує. Дякуємо нашим захисникам за кожну хвилинку нашого життя, за те, що ми вижили, за те, що маємо надію на світле майбутнє. Не втрачаємо цієї віри і не втрачаємо нашої єдності. Богам війни. Коли горить, палає небокрай, то на землі неначе справжнє пекло. Бог залишає янголам свій рай, іде з героями у бій запеклий. Він одягає форму ЗСУ, формує добровольчі батальйони, благословляє на святу війну, щоб наші кат не руйнував кордони. Боги війни із Господом в строю на мові грому й градів розмовляють. Вони стоять на смерть в однім бою, собою наше небо підпирають. Тримають міцно північ, південь, схід, козацькими руками і плечима, щоб землю нашу не топтав сусід, щоб кожна мати дочекалась сина. Боги війни, незламні і святі, це наші хлопці і дівчата смілі, не розіпне ніколи на хресті кат Україну. Слава вашій силі! У ці сумні і переможні дні складаєм шану ми богам і Богу. Затихне грім. Загаснуть війн вогні, ми віримо у нашу перемогу. В день перемоги Бог злетить у рай, боги війни теж знімуть обладунки і заспіває гімн вкраїнський край. І буде радість, сміх і поцілунки. Буде, це буде обов'язково. Щиро дякую всім, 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 хто був на цьому ефірі, хто перегляне його під час запису. І дуже прошу кожного, не будьте байдужими, допомагаймо. Тут під цим ефіром і під всіма ефірами, які ведуться щоранку, У всеукраїнській поетичній родині буде багато карток, багато зборів, багато потреб для наших захисників. І прошу вас допомагати, донатити і збирати самим, тому що воїни потребують нашої підтримки. Дякую Наталії Сідлар за цей важливий проект. Дякую всім, хто допомагає. Низький уклін, шана нашим мужнім воїнам, які стоять зараз на полі бою. Вічна пам'ять всім, хто віддав життя за нашу Україну. Слава Україні! Героям слава!